У росіян є така соціальна хвороба, я її називаю Путін головного мозку. Інакше пояснити деякі опитування ну, просто неможливо. Зокрема, кожен шостий росіянин підтримує нанесення ядерного удару по Україні. Ще раз, кожен шостий. У цифрах це десь двадцять три мільйони росіян. двадцять три мільйони відбитих наглухо терористів, які будуть аплодувати завданню нанесенню ядерного удару по Україні. Отут буде гриф величезний ядерний, а вони будуть радіти, аплодувати, будуть писати, як хорошо, що здихають хохли. Ну, десь і так виглядає. Також шістдесят дев'ять відсотків росіян дуже підтримують проведення так званої С В О. Вони вважають, що ця війна і вбивство українців – це зміцнює авторитет Росії на міжнародній арені. Ще раз, вбивство українців – це зміцнює їхній авторитет в усьому світі. Про те, що створена антипутінська коаліція, і то, що, і те, що більшість країн світу цураються як бацили росіян і Путіна, ну це таке, для них, напевно, не аргумент. Але тим не менше, шістдесят дев'ять відсотків. І в цих опитуваннях мене єдине, що радує, це цифра сімдесят три відсотки. Так, сімдесят три відсотки. Саме така кількість, ну, символічна. Нічого не нагадує, ні? Так от, ці сімдесят три відсотки а, вважають, що Росія рухається в правильному напрямку. Як не дивно. От вони вважають, що це їхній Титанік вперед летить, в комуні остановка, і рухаються вони правильно. Правда, мізки включити і подумати про те, що а, в кінці цього маршруту їх чекає величезне провалля, ну, напевно, м, таких людей досить мало. Ну, якщо сімдесят три вважають, що рухаються правильно, очевидно, виходимо з того, що всі решта все ж таки мають сумнів в тому, тому що курс на провалля вибраний правильно. Загалом мені Росія нагадує таку, такий величезний політичний труп, життя якого підтримують штучно. Тобто він вже здох, от, а його там накачують, підтримують, стимулюють якусь діяльність. Но все одно це труп. Він ніяк не живе. І про те, що це труп, показав такий вірус, як Пригожин, який майже дійшов до Москви. Він показав всю гнилість системи. І цей політичний труп, ну, ще трошки підкачають. Але коли цей труп перетвориться на скелет, вже ніяке штучне дихання не допоможе. А, і, очевидно, тоді, я сподіваюся, настане прозріння. Але, знову ж таки, навіть коли росіяни будуть летіти з цього провалля, вони, очевидно, будуть вважати, що вони рухаються у правильному напрямку. Дай Боже.